Друзі, вітаю на платформі OBOZ.UA. Якщо ви раптом вперше з нами, то, будь ласка, підпишіться, щоб не згубити. Якщо ви наш постійний глядач, принагідно дякуємо за те, що ви з нами. Ставте авансом вподобайку, бо ви знаєте, з нами корисно, з нами цікаво. Сьогодні в мене надзвичайно цікава гостя. Це пані Ольга Богомолець, професор Української військово-медичної академії, доктор медичних та філософських наук. Рада вітати вас. Слава Україні!
Всім доброго дня, доброго здоров'я, героям слава!
Пані Олю, знаю, що ми сьогодні сконцентруємось на темі українських дітей. І пропоную розпочати з такої сумної цифри, але я підозрюю, що це вона всього-навсього офіційна, насправді може бути більше. В Україні зниклі безвісти понад 2200 дітей. Це офіційні цифри від Національної поліції, і їх же цитує омбудсмен. Але, знову ж таки, це задокументована історія. Насправді, зниклих може бути, на жаль, набагато більше діток. Як ви бачите, наскільки це пов'язано з повномасштабною війною, так? Наскільки вона впливає на цю історію і які шляхи вирішення цієї проблеми, як ви бачите?
Я би розділила ці два питання на два окремі, тому що, звичайно, кількість дітей, зниклих безвісті, вона значно збільшилась у зв'язку з тим, що частина території нашої країни окуповані, і деякі батьки не знають, так трапилось, да, що відбулося з дітьми, або знають. І я хочу просто озвучити, що да, у нас 2000, от дивлюсь зараз статистику, 18 дітей досі вважаються зниклими, але все ж таки з лютого 22-го року по травень 24-го року 27 тисяч дітей було знайдено. І ця проблема, те, що у нас є діти, да, яких шукає поліція, вона не пов'язана тільки з війною. Тому що незалежно від того, чи, власне, і до війни у нас були діти, які тікали з дому, або яких там, ну, в більшості це дітки саме, які тікали з дому. І якщо говорити про, знов-таки, щорічну статистику, то щороку 9-10 тисяч дітей їх розшукують. Тобто є заяви про те, що діти пішли з дому і не повернулися. І, наприклад, якщо взяти ось в 24-му році, та яка офіційна остання надана статистика, то в 24-му році тільки в Києві майже 1500 було заяв про зниклих дітей. Але от якраз було 1252 заяви, і з них У 99%, 1236 випадків, діти були знайдені тієї самої доби. І ця ситуація, якби вона не пов'язана тільки з війною, вона пов'язана з іншими процесами, на які я би хотіла звернути і суспільну увагу, і увагу батьків, і увагу всіх наших державотворців. Коли у нас сьогодні, чи можемо ми зменшити цю цифру? Так, однозначно можемо зменшити і можемо просто взяти для себе, наслідувати приклад інших країн. Сьогодні ми знаємо, що доволі часто це 1-2% дітей, які страждають на аутизм. Є різні його різновиди, але у цих дітей, які страждають на аутизм, зменшене почуття небезпеки. Тобто для них, якщо для іншої дитини її легко і можна навчити, що з дому не треба уходити, не треба тікати, бо там може бути небезпека, дитина з аутизмом не сприймає зовнішній світ як небезпеку. І залежно від різних країн, але в середньому 50% таких дітей тікають з дому. І найчастіший вік втечі – це 2-5 років, хоча тікають і старші дітки. Сьогодні загальної статистики по діткам з аутизмом в Україні немає, немає такого реєстру, і це неправильно. Міністерство охорони здоров'я має розробити відповідну документацію і зробити такий реєстр. Але в цивілізованих країнах існують спеціальні програми, яким навчають батьків, і які стосовують до діток, які не будуть відволікати нашу поліцію, да, якій потрібно розшукувати злочинців, яка сьогодні має бути завантажена тією роботою, яку вона має виконувати. Для цього є спеціальні світові розроблені програми, в різних країнах вони діють. Починаючи від того, що можна придбати спеціальні датчики у взуття такої дитини, і її можна буде легко відслідкувати, чіпи, да, де дитина знаходиться, куди вона пішла. Є спеціальні браслети-трекери, є спеціальні мітки на одяг. І тут варіант, наприклад, батьки можуть придбати це самостійно. Я от коли готувалась до програми, до цієї, щоб про це поговорити, просто промоніторила ринок, які є вартості, мінімальна вартість, за яку можна придбати, наприклад, такий браслет, то вона менше 1000 гривень коштує. І якщо, наприклад, Київ знає, що понад 1200 дітей уходять з дому, то якщо це вік цих дітей, і якщо ці діти мають прояви аутизму, а це несвідомий крок, коли дитина хоче втекти від батьків, тому Муніципальна програма київська могла би запропонувати діткам і батькам, які мають таку проблему, спеціальні ці трекери, спеціальні браслети. Знов-таки, можемо зараз обговорювати, на який вік краще, де взуття, де на руку, які сигнали мають подаватися, але рішення є. І це дозволить значно зменшити стрес батьків. Якщо, наприклад, у нас не так давно був випадок, коли мама на Західній Україні пішла гуляти з двома дітками з аутизмом, і одна дитинка пішла, пропала. Шукали її всім, всім, всім. Усі служби були задіяні в пошуках цієї дитини. Слава Богу, дитина знайшлася, але який це стрес для мами? Скільки витрачається сил і зусиль наших там силових структур розшуку і для того, щоб знайти одну дитину. Якщо є така програма, то відповідно і стрес у батьків менше, і витрати державні менше, а головне сьогодні ті люди, які відносяться до силових структур, зможуть займатися відповідальними задачами, а не знімати всю область на пошуки дитини, яку можна відслідкувати, де вона знаходиться. Тому, власне, можна аналізувати досвід різних країн, як вони це роблять, і враховуючи, що сьогодні, знов-таки, відповідно до світової статистики, аутизм реєструють у 1-2% діточок. У нас в країні сьогодні немає реєстру і доволі велика кількість випадків є недодіагностована. Тут треба аналізувати, якщо є у дитини така, скажімо так, вже була одна спроба втечі з дому, абсолютно однозначно дитину цю потрібно правильно оснастити такими правильними датчиками, які вона не зможе зняти, тому що у взутті зазвичай не знімаються, може бути на одягу, взутті, це може бути у браслет тих, хто якби готовий це носити. Тому рішення є, і для мене не зрозуміло, чому ці рішення досі не втілені в життя. Тому у нас є багато організацій, наприклад, батьків з дітками з аутизмом, які могли би апелювати і до влади, і до центральної влади, і до регіональних влад, для того, щоб їх проблему і проблему суспільства могли вирішити. Да, ми від того, що дітки з аутизмом не будуть тікати вдома, ми від цього не підемо, тому що у них не закладені механізми небезпеки. Вони сприймають світ як безпечне середовище, яке і не можуть оцінити в повній мірі, що буде наслідком того, якщо вони підуть з дому.
Пані Олю, якщо говорити про вплив, зокрема, агресора, якщо ми говоримо про території, які наразі, на жаль, не підконтрольні Україні, як там взагалі можна відслідковувати, як там контролювати, що відбувається з дітками? Бо ми знаємо, не всі змогли виїхати, не всі навіть захотіли виїхати. Що там робити?
Це інший аспект проблеми. Я зараз говорила, да, про цивільні території, на яких також втрачається багато діток. Що стосується територій, де проходять військові дії, абсолютно однозначно має бути прийнято рішення на державному рівні, де люди мають бути попереджені, що якщо у них проходять поряд бойові дії, вони не виїжджають, то дітей потрібно забирати від батьків і переселяти на... І це нормальне, знов-таки, цивілізоване явище для інших країн світу. Тому що у мене є один знайомий, який мешкав в Австралії, і, власне, батьки мешкали далеко від школи. Школи поряд не було. Батьків попередили, або ви переїжджаєте в те місце, де зможе дитина ходити до школи, або дитина буде проживати в інтернаті поряд школою, а до вас буде приїздити там на канікули, на вихідні дні. Тому, знов-таки, це має бути ситуація не відпущена. Я абсолютно не за те, щоб дітей забирали у батьків, але дітям має бути забезпечена безпека, і це завдання держави для того, щоб вони могли нормально вчитися, нормально спати, щоб могла нормально формуватися їх психіка. Батьки можуть їх відвідувати, вони можуть відвідувати батьків. Тому що втрачати найцінніше, найдорожче, що у нас є, це не державницька позиція, а просто відпускати ситуацію, якщо, наприклад, у мами є бабця, яку вона має доглядати, то або мають бути надані правильні умови державою, щоб вся родина могла переїхати разом з дітьми, разом з батьками на ті території, де не йдуть бойові дії. Тому що із-за чого люди не переїжджають? У них немає засобів для існування. От вони переїжджають, а як ми будемо жити? Там господарство є, а там якісь курочки, якась корівка, якась коза, а тут як ми будемо жити? Знову-таки, на рівні держави мають бути створені програми. Люди з сільської місцевості, і це буде одна з таких великих дуже проблем, зараз трошки переключусь від проблем дітей на проблему українських сіл. Тому що якщо заїхати в українське село, то одні з перших мобілізованих, одні з перших добровольців, з них дуже велика кількість були тих людей, які жили в сільській місцевості. І сьогодні є маленькі села, де практично не залишилось молодих чоловіків, і повернутись туди не буде кому.
І будуть стояти, і вже стоять хати, які повністю пусті. І має бути в кожному регіоні, має бути поставлено завдання кожному губернатору проаналізувати, які у нас є в селах хати, які стоять пусті, а таких хат, повірте, чимало по всій Україні. І тим людям, які сьогодні не можуть їхати, тому що у них нема куди фізично їхати, і у яких є господарство, має бути запропоноване рішення з усім вашим господарством, з козочкою, з корівкою, з собаками, яких ви не залишаєте там на ланцюгах, щоб волонтери не знов-таки не їздили, не збирали цих нещасних собак, прикутих, яких просто помирають від того, що немає води, від вибухів, запропонувати людям, які жили в сільській місцевості, так само переїхати в сільську місцевість, що дозволить підтримати сільську місцевість, де, власне, мало хто туди повернеться. Тому варіантів є багато, потрібно правильно ставити задачі і людям казати: ні, ви не їдете там на тимчасовий якийсь гуртожиток. Ви їдете, ось дивіться, подивіться, будь ласка, є хатинка, яка готова вас прийняти.
Та, ну і, власне, доступ до медицини в цій місцевості. Я особисто знаю, що, наприклад, в Харківській області, навіть на тих територіях, які межують з лінією боєзіткнення, там немає прямих бойових дій, але звідти дітей всіх везуть до Харкова, тому що, не дай Бог, що з дитиною, її лікувати просто ніде, прооперувати звичайний, здавалось би, апендицит нікому. Треба везти до Харкова. Діти там без доступу, та й дорослі теж, але зараз ми говоримо виключно про дітей, без доступу до медицини, без доступу до медичної допомоги.
Це абсолютно якби вірне рішення, тому що чому не від'їжджають батьки з дітьми? Ми з вами розуміємо, що мало є таких батьків, да, звичайно, вони є, але це виключення, які не дбають про свою дитину. Ми розуміємо, да? Тобто, якщо люди народили дитину, то вони намагаються про неї дбати, якщо це не певний клас, який народжує так просто, тому що інакше не Так.
Маргінали.
Але більшість людей, у яких є діти, вони готові про них подбати. І тут стоїть на кону, у кожної мами стоїть, а що я буду з цією родиною? Роботи нема, господарства нема, батьків нема на кого залишити, як я залишу все, що в мене тут є. І якщо запропонувати, куди запропонувати і як, а насправді від держави моніторинг сільської місцевості по всій Україні і допомога з транспортом, з завантаженням для того, щоб взяти, перевезти цю родину. Але так ніхто не пропонує. І з одного боку в областях і в селах стоять пусті хати з землею, яка не оброблена, на якій нічого не відбувається. І з іншого боку, люди, які сьогодні там в сільській місцевості поряд з лінією бойових зіткнень, яким нема куди поїхати, нема куди дітися. Без державної програми такого точкового, правильного, цільового переміщення тих людей, які звикли працювати на землі, відразу на землю, а не на гуртожиток, в гуртожиток, воно допоможе вирішити багато проблем. І мало того, воно створить, <laughs> дасть людям чітке розуміння, що держава про них дбає. Сьогодні людям дуже складно живеться, тому що держава про них не дбає. Ти втратив там землю, ти втратив хату, ти втратив свої джерела для фінансування. Те, що держава сьогодні дає, воно не дозволяє людям вирішити навіть на деякий час. Звичайно, держава не зобов'язана дбати, держава має дати умови, як людина може прожити, продовжити жити гідно, продовжити заробляти гроші, почати сплачувати нові податки на новому робочому місці, відкрити нове фермерське господарство, мати своїх дітей в безпеці, які не будуть ходити під кулями, під вибухами, які будуть спати спокійно. І у мене, до речі, я чимало, я працюю зараз багато, роблю онлайн-консультації для того, щоб допомога була доступна в тому числі і на тих територіях, яка поряд з бойовими зіткненнями. І можу сказати, що навіть консультую тих пацієнтів, які залишаються там на інших територіях, і сьогодні маю можливість там з ними контактувати через інтернет для того, щоб допомагати діткам, які там живуть. Тому так, таких людей багато, і там продовжують народжуватись дітки. І коли я там задаю запитання, чому ви досі там, чому не переїжджаєте, зазвичай відповідь дуже проста: нам нема куди. А у нас тут, а у нас тут хата, у нас тут господарство, а у нас тут город, а у нас тут ми ще врожай не зібрали, то врожай не посадили, потім врожай не зібрали. Тому держава має про це подбати, і це для держави не буде коштувати абсолютно ніяких великих грошей, не потрібні там навіть європейська допомога, але показати, що держава це робить, і люди це оцінять.